Доброго дня, шановні учні! На попередніх уроках ми з вами розглядали інформацію про такі два процеси, як редагування та форматування тексту у текстовому документі Microsoft Word. І сьогодні нам з вами необхідно пригадати інформацію, яку ми вивчали впродовж попередніх уроків. Потрібно буде створити завдання за зразком. А для того, щоб його виконати, пропоную сьогодні пригадати, з чого складається текстовий документ та яким чином ми з вами можемо його змінювати. Отже, ми з вами маємо пам'ятати, що в документі у нас є завжди зміст, так, тобто це та інформація, яка викладена у вигляді тексту, а також його вигляд, зовнішній вигляд тексту, до якого ми з вами віднесемо дуже багато параметрів. І так, зараз на екрані в нас є сторінка, яка показує, що наш текст складається з символів, слів, речень, абзаців, які об'єднуються в сторінки. Також ці документи можуть містити графічні об'єкти та таблиці. І наше з вами завдання – показати, як ми вміємо користуватись налаштуваннями. Нагадую, що для роботи ми з вами використовуємо програму Microsoft Word. У вас вона може бути різних версій, але для виконання роботи підійде будь-яка. І так, запустивши програму, ми з вами бачимо вікно, у якому є стрічка з інструментами, у якому є панель швидкого доступу, яка дозволяє нам швидко зберегти, повернути або відтворити дію. Вона має вкладки з різними інструментами. Найчастіше ми з вами користувалися вкладками «Файл», «Основне», «Вставлення», «Макет», «Посилання» і, звичайно, іншими. Постійно ми з вами користувалися групами інструментів, які дозволяють змінювати зовнішній вигляд тексту. Лінійки, на яких ми з вами слідкуємо за відступами, смуги прокручування, які дозволяють переглянути документ в цілому, якщо він складається з багатьох сторінок, або якщо ми просто з вами набагато збільшили масштаб. Не 100%, а, до прикладу, 230. Кнопки та повзунок встановлення масштабу дозволяють регулювати його вигляд. У кожному документі в нас є курсор, який показує місце початку введення тексту, або ми можемо переставити його в будь-яке місце та виконувати певні дії. Робочий білий аркуш, на якому буде розміщуватися текст, звичайно, це сторінка або робоче поле. А внизу в нас є рядок стану. Він показує кількість сторінок, кількість слів, яка мова, які параметри відображення і, звичайно, режими роботи із документом. Під час уведення тексту ми можемо допускати помилки, тому нам потрібно їх виправляти, і ця дія включає в себе процес редагування, який ми з вами використовуємо постійно. Вставка пропущених слів, видалення зайвих символів, заміна одних символів на інше. Все це ми вже з вами вміємо і знаємо. Отже, ми маємо пам'ятати, що редагування тексту – це внесення змін у текст, а саме Виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння фрагментів тексту та інших об'єктів. Всі ці дії ми можемо з вами використовувати і застосовувати за допомогою клавіш на клавіатурі, а це комбінації Ctrl-C копіювати, Ctrl-Z відмінити, Ctrl-V вставити, Ctrl-X вирізати, Ctrl-A виділити все та інші. Миша, ліва та права кнопка, і, звичайно, елементи керування стрічки. Кожен з вас має вже свої використані і вподобані засоби, які ви можете використовувати. Форматування тексту – це все про зміни у зовнішній вигляд, шрифт, колір символів, накреслення, жирне, курсивне або підкреслене, вирівнювання абзаців, ліворуч, по центру, праворуч або по ширині сторінки і, звичайно, це налаштовування відступів. У цьому віконечку ми з вами бачимо зміну зовнішнього вигляду. У нас з вами є кнопки, які дозволяють використовувати зміни шрифту, розміру, очистити форматування, колір символів, колір виділення тексту, накреслення символів тощо. Тому, відповідно, ми з вами ними користуємось дуже часто, і більшість із них вам дуже добре знайома. Якщо рухатися далі, то ми з вами маємо пам'ятати, що текст складається з абзаців, і в кожному абзаці є відступ першого рядка. Також у нас з вами є поля зліва, справа, зверху та знизу, і ми з вами маємо пам'ятати також про них, коли створюємо абзацні відступи. Де ж налаштовуються ці відступи? Ми з вами можемо їх налаштувати у області «Абзац», у вкладці «Основне» або на панелі форматування. Також міжрядкові інтервали та абзаци в нас є, якщо ми натиснемо, викличемо контекстне меню і натиснемо кнопочку «Абзац». Нагадую про те, що кожна сторінка має свої параметри, які ви можете знайти у вкладці «Макет». Тобто, якщо вам потрібно змінити поля, наприклад, ліве зробити не 2,5, а 3 см, а всі інші по 2. Або нам потрібно розвернути сторінку, зробити не книжкову, а альбомну орієнтацію. Якщо нам потрібно змінити розмір паперу, наприклад, не А4, а А5, маленьку довідку потрібно роздрукувати, то всі ці кнопки ми з вами знайдемо саме у вкладці «Макет». Саме тут ми зможемо налаштувати абсолютно будь-які параметри сторінки. Кожного разу, коли ми з вами працюємо, ми можемо глянути, як виглядатиме наша сторінка. І в цьому нам з вами допомагає вкладка «Подання». Чи ми будемо бачити одну сторінку, чи декілька сторінок, чи за шириною, або просто змінивши масштаб у правому нижньому куточку, натиснувши на знак плюс та мінус. Сьогодні нам з вами необхідно виконати практичну роботу номер 4 і показати, як ми вміємо створювати, редагувати і форматувати текстовий документ. Отже, потрібно створити файл, який буде називатися «Практична робота номер 4». Я завчасно вже створила заготовку.
Ось мій файл, і він уже доступний вам до роботи. Набирати текст не буду, я його одразу скопіювала. Єдине, що мені потрібно зробити, це відформатувати його за зразком. У вас в практичній роботі так є відповідна інформація, як виглядає цей документ, а також яким чином його потрібно відформатувати. Зараз продемонструю. Так, отже, ось варіант 1 або варіант 2. Дозволяю вибрати той, який вам більше до вподоби. Я обрала варіант 1. У мене вже текст це є. Так, він в рамочці, це просто, щоб окреслювалася площа, на якій він розміщений, або ви можете його додати. Зараз покажу, як додати таку рамку. І, звичайно, нам потрібно з вами зафарбувати кольори, налаштувати відступи і, відповідно, змінити зовнішній вигляд документу таким чином, щоб він виглядав як на картинці. Отже, перейдемо до роботи. Перемикаємось на документ. Так, нагадую, ви текст набираєте, я його вставила. Зараз виріжу Ctrl-X і додам текстове поле. Отже, на вкладці «Вставлення» у нас з вами є спеціальна кнопка «Текстове поле», яка дозволяє додати ось таку рамку. Ставимо курсорчик і вставляємо. Так, інформація в нас вставилася, так, зайву інформацію ми прибираємо. Прибираємо по частинах для того, щоб не видалилася основна інформація з рамки. І потім потрібно буде розтягнути цю рамку. Так, отже, для того, щоб змінити розміри рамки, ми клікаємо по ній, клікаємо в нашому текстовому полі, розтягуємо його, пам'ятаємо про поля. Так, і ось приблизно ось такий вигляд матиме наша з вами робота. Отже, переходимо до форматування, зміна зовнішнього вигляду. У нас із вами сьогодні є слова, які виділяються різними кольорами. Так. Змінюємо накреслення, змінюємо колір. Перший напис у нас бордового кольору, напівжирний і розміщений посередині. Ось ми з вами вже розмістили. Далі словосполучення «топ-топ» – це назва туристичної фірми, тому нам також потрібно її змінити, зафарбувати у блакитний колір і теж виділити напівжирним. Далі у нас із вами є словосполучення «на вас чекають». Так само ми його виділяємо, ми його робимо, залишаємо чорним та залишаємо напівжирним і курсивом.
Далі в нас з вами є ще такі слова, як табори пластунів, стаціонарні корпуси, дерев'яні будинки. Та цю інформацію ми з вами виділяємо і робимо блакитною та також напівжирною. Останні два рядочки про замовлення нам потрібно з вами змінити на фіолетовий колір та змінити вирівнювання по правому краю. Так, є. Тут потрібно налаштувати відступ. Далі, що ж потрібно зробити ще? У вас в завданні сказано, що окрім того, що набрати текст за зразочком, потрібно до нього додати такі параметри: встановити значення властивостей сторінки розмір А5, орієнтація альбомна і зберегти всі поля по 1 сантиметру і зберегти з іменем практична робота номер 4. Ви, звичайно, зараз можете побачити, що я свій файл не перейменовувала для того, щоб зробити це в кінці роботи. Так? Отже, у нас із вами ще залишився ось такий рядочок. Це абзац. Нагадую, для налаштування абзаців, скоріше за все, використати контекстне меню та вкладочку «Абзац». Ми з вами раніше використовували відступ першого рядка, а сьогодні в нас буде навислий відступ. У нас не вказано, який розмір, тому ми з вами поекспериментуємо. Так, 3, 2 я бачу вже забагато, десь потрібно, щоб другий рядочок був під словом подорожі. Так, і натискаю ОК. Так, ось, наш текст змінився. Далі ми з вами бачимо, що також цей абзац вирівняно по ширині сторінки, тому теж ми з вами застосуємо цей параметр. Отже, вирівнюємо його, ставимо по ширині. Як бачимо, особливо то нічого й не змінилося. Так, можемо зробити по правій стороні, і будемо бачити, що наші два рядочки закінчилися по однаково. Тепер перейдемо до параметрів. Ми з вами пам'ятаємо, що в нас є макет сторінки і тут є поля. Отже, у нас в завданні сказано, що всі поля мають бути по 1 сантиметру. Нагадую, що тут у нас є засоби, які пропонує комп'ютер, але якщо вони нас не влаштовують, то ми з вами можемо замінити на свої. І так, власні поля, нагадую, редагуємо по 1 сантиметру кожне із полів. Робимо одинички скрізь. Дивіться, сторінку альбомну можна перемістити вже тут, але ще раз нагадаю, де вона буде перекриватися, якщо ви оберете іншу кнопку. Натискаємо ОК. Так, ми бачимо, з'їхала наша табличка, але нічого страшного, зараз ми покоригуємо її. Змінюємо орієнтацію на альбомну. Так, клікаємо по нашому полю, і нам потрібно перемістити його. Так, ось так. Тепер дивіться, змінимо масштаб, щоб у нас було видно всю сторінку.
Зніму виділення, бо ми з вами ще не змінили розмір, нам потрібно А5. А тепер потрібно розмістити наше це оголошення, щоб воно виглядало більш гармонійніше. До речі, ми з вами можемо змінити розмір тексту. Давайте його замінимо. У нас стояв 11, давайте замінимо на 14, на стандарт. Ви будете бачити, що трохи змінився зовнішній вигляд, але в цьому нічого страшного немає. Єдине завдання, щоб ви навчилися використовувати кнопки та запам'ятали, тому що, нагадую, Microsoft Word – це та програма, яку ми з вами будемо використовувати найчастіше. Отже, практичне завдання виконано. Нагадую, його потрібно перейменувати. Отже, ми з вами обираємо команду «Файл», «Зберегти як», вказуємо розташування. Я буду зберігати на робочому столі, а ви зберігаєте в папку «Інформатика». Називаємо його згідно завдання, практична робота номер 4. І зберігаємо. На цьому наше домашнє завдання виконано. Бажаю успіхів. До побачення.